Вітаю! Мене звати Довгань Петро. Я випускник 2017 року випуску НВК «Домінанта» класу Костійчук Олени Петрівни. Одразу після мого випуску моя рідна сестричка Довгань Поліна розпочала свій шлях у дружній родині НВК «Домінанта», продовживши сімейну традицію. Я вже протягом 3 років успішно працюю помічником народного депутата та безпосередньо приймаю участь у вдосконаленні аграрного законодавства України та також у вдосконаленні сектору атомної енергетики. Перш за все, у це свято я хочу привітати наших вчителів. Ви ті, хто своєю працею створює професіоналів та майбутнє нашої країни. Дякую за найкращі роки життя великій родині НВК «Домінанта». Бажаю й надалі ростити та виховувати найкращих випускників та випускниць. У вас це дуже гарно виходить. З 20-річчям, рідна школа!
Всім привіт! Мене звати Анастасія Корольчук, я випускниця 2014 року. 20 років тому я мала за честь бути частиною початку історії гімназії НВК «Домінанта», і сьогодні я хотіла б привітати свою улюблену школу з ювілеєм та подякувати усім тим, хто був частиною мого шкільного шляху. Дякую вам за всі ті вкладені у нас знання та всю подаровану нам любов, яку, я впевнена, ви продовжуєте дарувати новим поколінням. Я вважаю, що 20 років – це лише початок шляху для Домінанти, тому бажаю усій великій шкільній родині, щоб цей шлях був насамперед мирним, а також щасливим та успішним.
З днем народження, рідна школа Домінанта. Я випускниця 2014 року. Зараз проживаю в Німеччині, маю свою справу, займаюся дизайном та ще маю дитину. І я дуже-дуже вдячна школі, яка дала мені фундамент для гарного життя. Дякую всім вчителям, які вклали в нас знання і душу, та Домінанті в цілому за щасливе дитинство.
Всім привіт! Мене звати Роман Жура, я випускник 2014 року з 11 А класу Ященко Тетяни Іванівни. Люблю вас, Тетяна Іванівна. Перше, для мене Домінанта – це в першу чергу про людей. Вона завжди була про людей. Вчителів, завгоспів, дітей, керуючим персоналом і в тому числі тих людей, яких ми дуже часто не помічаємо в коридорах і, можливо, навіть не знайомі з ними. Але всі ці люди, вони роблять все можливе у своїх силах, щоб школа жила, розвивалася і квітла, і доживала не тільки до 20, а ще й до 30, 40 і 100 років в майбутньому. Друге, для мене Домінанта – це така запальна, юна, квітуча дівчина. Тому бажаю, щоб всі ці якості збереглися І останнє – це те, що я часто ловлю себе на думці. 10 років пройшло з моменту, як я випустився зі школи, але я дуже часто ловлю себе на думці, як посеред дня, працюючи або там про щось думаючи, моя голова наспівує пісню. Наша домінанта незабутня. І для мене це найяскравіший приклад того, що домінанта – це не просто десь на дипломі і на свідоцтві про закінчення школи, а домінанта ось тут. З днем народження.